Не вам буду розказувати, тому що ви це і так знаєте. Я буду розказувати це тим, з ким ви будете сперечатися, дискутувати, вони вам будуть наводити аргументи, що Зеленський нічого не знав, він нічому не винен, і взагалі це якісь самозванці обікрали Україну і так далі, і так далі. От для того, щоб з ними краще посперечатися, ну, може, треба якась додаткова логіка. Так що послухайте мене. А всі інші, звичайно, всі нормальні люди розуміють, що е, грабунок відбувався на загальнодержавному, сказати, загальнополітичному рівні. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Bryhynets_Netelemarafon. Підписуйтесь, поширюйте. Ну, якби буде у вас такий невеликий додатковий набір аргументів чи що. Так от, НАБУ говорить про те, що чотири міністри. Чотири міністра. Е, ну, за цей час було два кабміни, то видно, що не всі з одного кабміну, але чотири міністра були задіяні разом з Міндічем в пограбунку енергоатома нашого. Чотири міністра, сто мільйонів доларів, один близький друг президента. Це те, що ми поки що знаємо, публічно все це обнародовано. Така невеличка група людей, правда? От, і воно все це діяло, ну, ну це ж таємно, ніхто про це нічого не міг знати. І перше питання, яке виникає до ес бе у. Якщо справді наше ес бе у, яке там ловить за дрібні поступки там когось, що, ну, умовно кажучи, якийсь детектив хотів продати в Узбекистан коноплю, і його впіймали, переплутавши Узбекистан з Дагестаном. Уявляєте собі, наскільки глибоко наше ес бе у може зайти в певні процеси і так далі, і так далі. І при цьому наше ес бе у не помітило чотирьох міністрів і одного друга президента Міндіча, е, які тільки в одній цій справі, бо ми зараз тільки про одну говоримо, а плівки Міндіча ж писали, мабуть, не одну справу, а там, мабуть, ще щось цікаве є. сто мільйонів доларів. Тобто наше ес бе у чи не хотіло, чи не могло, чи в темі. Отут перше питання. Коли їм дали завдання що-небудь нарить на людину, яка копала проти Міндіча, вони нарили проти цього детектива. Щось придумали. Питання. Коли е, їм давали завдання рити проти цього детектива, який рив проти Міндіча, вони не подумали про те, що, мабуть, Міндіч там щось треба перевірити, чим займається Міндіч? Ні. Не подумали. І оце ключове питання.
Ес Бе У, яке займається безпекою держави, не виявило цих злочинців, таке величезне розкрадання грошей не побачила, корупційні діяння чотирьох міністрів не побачила, і е, те, що там друг президента, вони теж цього не помітили. Таким чином, це говорить про те, що наше Ес Бе У кончене. Другий варіант. Наше Ес Бе У все знало і просто не чіпало цю справу, тому що їм не дозволяв банк, не дозволяла Банкова. Тоді наше Ес Бе У кончене. Який інший варіант? Ну, я почув цікавий жарт з приводу того, чому НАБУ назвало, дало таке поганяло Міндічу Карлсон. Ви чули вже цей жарт? Скажу вам, чому. Тому що у кожного Карлсона є свій малюк. Ну, малюк, ви зрозумієте, да? Це не той морський дрон, який нищить ворога, а той, який керує Ес Бе У. І тут своя логіка. Мені здається, що з таким ім'ям для цього персонажа НАБУ сказало нам все, що могло сказати, що знало все наше Ес Бе У і покривало його. Тепер питання друге. Тобто наше Ес Бе У або лохи, які нічого не можуть знайти, або інструмент банковий, який, ну, виконував просто доручення банкової та й все. Тоді питання, а що знала наша влада? Ну, Ес Бе У це ж просто підрозділ, ми ж можемо розуміти, ви пам'ятаєте, як казав Сирський, треба, щоб чесно все доповідали, тому що коли нема чесності, то не можна прийняти правильні рішення. Ну, з приводу війни це очевидно, а з приводу не війни, що там було? Зразу виникає у мене питання. От е, ці чотири міністра, яких, звичайно, як завжди у нас все контролює Єрмак, перший раз, до речі, його прізвище називаю. Е, друге, ну, бо ми знаємо, що Кабміном, ну, якби керував Єрмак. Так от, значить, ці чотири міністра, якими керував Єрмак, і той друг, е, який був у нього на дні народження, Міндіч, ми знаємо, що він був на дні народження там в, Карп... в цьому, в Івано-Франківщині літав до нього, це теж відома історія. Так от, питання зразу виникає. Вони знали про ці е, злочини своїх, свого оточення? Чи вони не знали? Якщо вони е, не знали, що у них таке навколо робиться, що у них такі друзі, ну, вони, значить, ну, лохи, вони погані кадрові спеціалісти, вони нічого не контролюють в країні, вони не бачать, як у нас у них з-під носа вивозять мільйони, мільярди. Ну, якщо в гривні перевести.
І друге питання, яке виникає. А Ес Бе У їм доповідало це? Ну, якщо їм Ес Бе У цього не доповідало, то це значить, що Зеленський призначив обох керівників Ес Бе У, і першого Баканова, і другого Малюка такого, що вони, ну, в принципі, або нічого не знали, або нічого не доповідали. Е, і якщо все це разом об'єднати, всі ці різні версії, то складається ситуація, при якій наша влада або організовано все розкрадає по повній програмі, що жахливо, або нічого не розуміє, бо наповнила свою команду такими негідниками, які все розграбовують, а вони нічого не бачать. Що теж, в принципі, жахливо для країни в часи війни. Який висновок от з цього? Ні, ну ви, будь ласка, напишіть мені якісь свої думки, хоч одну точку зору, коли е, в цій ситуації вини немає е, Зеленського. Тобто він або призначив погане керівництво на е, цього Ес Бе У, яке йому не доповіло і нічого не розслідувало, і тоді він поганий керівник, або він все знав і мовчав, і тоді він, відповідно, теж поганий керівник. До речі, оці всі речі, які пов'язані з розграбуванням е, значить, нашої енергосистеми, особливо зараз, коли ми бачимо, до чого це призводить. І я розумію, що цілком можливо, що НАБУ тому і стало сміливішим, що вона зрозуміла, що народ відреагує це, на це позитивно, тому що <laughs> ми всі бачимо наслідки цього злочину. Питання, це була державна зрада чи не була державна зрада? Коли гроші, які повинні були піти на підтримку нашої енергетики, йшли в Москву. Це державна зрада чи ні? Якщо це не державна зрада, то тоді скажіть мені, що таке державна зрада, я щось не сильно розумію. А якщо це державна зрада, то знов-таки, а де Ес Бе У? Мільйони <coughs> готівки летять в Росію, е, з офісу сенатора російського, до речі, в Україні. І е, колишнього друга і партнера, до речі, Зеленського по плівкам е, Байдена Порошенка. Так от, питання зразу виникає. Е, вони повинні були це виявити? І де ви бачите зараз Малюка, який б'є себе в груди і говорить, що, блін, такий злочин проти України, таке порушення, а ми цього не помітили, ай-яй-яй-яй-яй. Якби ми не затримали оцього, значить, е- е- інспектора чи слідчого НАБУ, він би ще швидше це розпакував, і ми фактично стали з зброєю проти тих, хто захищає Україну, ай-яй-яй-яй-яй. Де ви це бачите? Я цього не бачу. Мені здається, що Коли всі говорять, що нам треба терміново е, міняти Кабмін, це очевидно, то нам треба С Б У трошки міняти теж, тому що С Б У, яке не може знайти крадіжки ста мільйонів доларів на забезпеченню чи об, е, цьому захисті нашої енергетики, нам таке не потрібно. І, і слухайте, я сьогодні прочитав, що, виявляється, наглядова рада вирішила зібратися і розслідувати ситуацію. Уявляєте собі, сто мільйонів у них з-під носа крадуть, і вони навіть нічого в вус не дують, нічого не бачать. Висновок. Повне перезавантаження всього. Повне перезавантаження. Як це все зробити? Це окреме питання, ми будемо окремо це розбирати. Але в парламенті в більшості не з'явилось жодного депутата, який би не швирнув свій мандат і не вийшов з коаліції. Ну, пробачте, монобільшості. Міністри жоден не поклав свій мандат і не сказав, що таке, така ганьба, я не буду тут з, з, з таким кабміном мати справу. Да що там сказати? Це Галущенко сам, який в центрі всього, міністр юстиції. Він теж не поклав ще досі свій мандат. І навіть Зеленський, який м'яко розказував, що треба покарати винних, він продовжує вдавати, що Галущенко тут ні до чого. Ну, ясно, Міндіч втік, то його ніхто не знає, що він там робить. А цей же ж тут. Так де? Ну, хоч вдайте, що ви здивовані, обурені, скажуть, ми такого ніколи не очікували, терміново. Е, скласти пов... Я пам'ятаю, коли е, при Порошенку на заступника е, секретаря е, секрет... ну, ер ен бе о е, з'явилась публікація. Так він його зразу відправив, е, з, е, значить, е, відклав, ну, як це називається, е, припинив повноваження на, на час розслідування. А що з нашими міністрами зараз робиться? Де? Де заява президента з обуреннями? Литвин ще йому не написав? Чи Подоляк не написав? Хто там йому ще не написав цю заяву? Чи ніколи такої заяви і не буде? Чи я з ними прийшов, я з ними піду? Ваша версія. Пишіть мені, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставайте його спонсорами, поширюйте і поширюйте серед інших. Ну, треба, щоб люди знали. Люди знали. Бо поговорити про те, що Міндіч поганий, це кожен може. Це вже кожен знає. А глибше подивитися в нашу країну, що тут відбувається, це вже тільки ви можете разом зі мною. Тримаємося. Слава Україні!